Дидактична гра "Друзі осені". Вітаю, друзі! Впевнена, ви всі знаєте, що за вікном зараз панує пора року осінь. А чи знаєте ви, з ким дружить осінь? Тож запрошую вас пограти у гру і познайомитися з друзями осені. Увага! Правила гри! Прослухайте аудіозапис, відгадайте, яке природне явище ви чуєте, та поясніть, чому це явище можна вважати другом осені. Звісно, це шум осіннього дощику. Дощик дружить з осінню, тому що восени часто йдуть дощі. Це шум осіннього вітру. З осінню дружить холодний вітер, тому що саме такий вітер часто дме восени. Це шум листопаду. Листопад дружить з осінню, тому що восени листочки змінюють колір і опадають з дерев. Це шум відлітаючих птахів. Перелітні птахи дружать з осінню, тому що саме восени вони відлітають у теплі краї. Впевнена, що ви усіх друзів осені відгадали, тож пропоную ще раз пригадати і назвати їх. Дощик, холодний вітер, листопад, перелітні птахи. Молодці! До нових зустрічей!